Слова свого побратима Юрка Сиротюка. Е, наважуся не погодитися з ним е, у тому, що це перший крок. Насправді це кроки українці до того, щоб жити і відчувати себе господарями на своїй Богом даній землі в місті Києві, робили уже сотні, а можливо й тисячі. У мене знову і знову з'являється дежавю, коли ось тут, на сходах Київської міської ради в дві тисячі сьомому році, я ще тоді, як просто журналіст спортивний, познайомився з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком і з багатьма іншими активістами, які відстоювали право слухати українські пісні на українському радіо. Тоді, десять років тому, ми так само, як і сьогодні, стояли і захищали свої права. Свої права на своїй Богом даній землі, у своїй країні. Тоді, як і сьогодні, ми стояли і намагалися довести, що ми маємо право почути українську мову, обслуговуватися українською мовою і спілкуватися рідною мовою. І сьогодні, на превеликий жаль, ситуація ніяким чином не змінилася. Нам тоді і зараз намагаються втокмачити в голову про те, що українська мова є, бачите, комерційно невигідною. Я вам можу сказати, що на власному досвіді, маючи невеликий бізнес, я переконався в тому, що українська мова буде не просто вигідною, а вона може бути єдиною в бізнесі, і бізнес може успішно існувати. Все залежить від того, як ти себе позиціонуєш. Якщо ти говориш впевнено, якщо ти говориш правильно, і якщо ти не переходиш при першій нагоді на мову окупанта, то всі комплексувати починають перед тобою. Я дуже добре пам'ятаю свій виступ перед Конституційним судом, де, українсь... де Всеукраїнське об'єднання «Свобода» уже рік відстоює право скасування закону Ківалова-Колесніченка, який є дискримінаційним, є абсолютно нонсенсним для української незалежної держави. І коли я, знаєте, сказав про те, що я бажаю мовного гетто російськомовним українцям, насправді не до українцям, які не усвідомлюють, що їх русифікували, то піднявся шалений гвалт, мене заблокували на Фейсбуку і сказали, що говорити про мовне гетто неприйнятно. Так я хочу повторити, що сьогодні українці, україномовні українці, які живуть у Києві, перебувають у тому самому гетто, про яке бояться говорити російськомовні українці. І якщо вони вважають, що цього гетто немає, то я їм щиро бажаю, аби вони відчули на собі те все, що ми відчуваємо двадцять п'ять років незалежності у своїй рідній столиці. Проект рішення Юрка Сиротюка, на превеликий жаль, він не вирішує глобально проблем в Україні з українською мовою. І це зрозуміло, тому що органи місцевого самоврядування, які ми представляємо, Київська міська рада, вони не змінюють законів. Але цей проект рішення насправді регламентує чітко в межах закону те, що ми давно вимагаємо і те, чого ми давно потребуємо.
Ми не можемо змінити, на жаль, законодавство сьогодні в Київській міській раді і змусити всіх писати вивіски українською. Але я точно знаю, що ми можемо зобов'язати кожного підприємця дублювати українською мовою рівно великими літерами всі вивіски. І таким чином змусити їх нарешті замислитися над тим, що вони працюють, живуть у столиці України, і створити ауру, коли кожен іноземець, який приїздить сюди, буде розуміти, що він в Україні, а не в Малоросії, а не в Совєтському Союзі, а не в російській колонії. Друге питання, про яке ми говоримо вже досить давно, і ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, коли студентом в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому році, будучи в Києві, я дуже дивувався, що іноземні студенти, які приїздять в Україну, знають українську мову. Це африканці, це ті, хто приїздив з Азії, і вони не знали російської. Бо логічно, коли вони їхали в українську незалежну державу, вони розуміли, що в Україні є своя мова. Сьогодні ситуація прямо протилежна. Наші виші, на превеликий жаль, і я чув це, до речі, не від одного керівника вишів, підлаштовуються під студентів іноземців і кажуть, вони нам везуть гроші, тому ми їм викладаємо російською мовою. Друзі, вони мають сюди їхати і вчити українську мову так, як це вони починали робити в дев'яносто третьому році. Але на превеликий жаль, побачивши мовну ситуацію, вони зрозуміли, що вони живуть, працюють, вчаться не в Україні, а в Малоросії. І сьогодні проект рішення Юрія Сиротюка, який, безперечно, за вашої підтримки має бути ухвалений Київрадою, він лише повертає і відновлює справедливість для нас, українців. Він лише повертає Києву назву не номінальної столиці України, а де-факто, де юре столиці, в якій має панувати державна мова. Ми справді не, пере... не намагаємося нікого змушувати говорити українською, але ми хочемо комфортно почуватися у рідному місті самі. І це є найважливіше і найпринциповіше питання. Я не хочу кожного разу просити, сваритися в ресторані чи кафе, чи в магазині, щоб мене обслуговували українською. На превеликий жаль, сьогодні це доводиться робити. Я хочу, щоб люди, які чують українську мову від клієнта, розуміли, що вони мають його обслуговувати українською. Я хочу, щоб в нашій країні, так само як і в будь-якій європейській державі, той, хто хоче працювати в сфері послуг, був зобов'язаний використовувати державну мову. А той, хто її не знає, не мав жодного права працювати в сфері послуг, обслуговувати українців, доти, доки не вивчить мови. Ми так само хочемо, щоб держслужбовці, нічого нового ми не вигадуємо, виконували закон України і в своїй роботі користувалися державною мовою. Ми так само воюємо уже двадцять п'ять років за те, щоб в інформаційному просторі українська мова домінувала, щоб її не витісняли російськомовні ведучі, щоб Штепселя і тарапунькізація українського телебачення і радіо не знищувала ті паростки української мови і культури, які на українському радіо і телебаченні з'являлися. Знову ж таки, повертаємося до старих часів, коли ми добивалися того, аби в українських кінотеатрах демонструвалося українською мовою кіно. Галасували дуже багато комерсантів про те, що українське кіно українською мовою дубляж є комерційно невигідним. Через багато років після того, як нам вдалося добитися того, що в українських кінотеатрах кіно іноземні дублюються українською мовою, сьогодні вже всі переконалися, що українська мова є комерційно вигідною, успішною, красивою і іноді, а насправді дуже часто, україномовний дубляж є значно кращим, ніж дубляж іншими мовами, в тому числі російською. І сьогодні вже ніхто не сумнівається в тому, що українська музика має право на український інформаційний простір. Тому що ті квоти, а насправді це квоти на українську музику, а не на російську. Насправді мають бути квоти, і вони мають бути дуже жорсткими на використання музики російської іноземної мови, а українська має мова домінувати в українському інформаційному просторі. Але тим не менше, навіть ті мізерні квоти, які застосували на українському радіо для українських пісень, уже через два місяці після їх існування доводять: в Україні є дуже багато якісних гуртів, багато хто для себе відкрив ці гурти, які ми знаємо тільки по концертах е, у вузькому колі, тільки по патріотичних акціях на Донбасі. Ми знаємо ці гурти, ми їх уже співаємо пісні, і ми розуміємо, що українська музична культура, вона насправді є надзвичайно потужною, надзвичайно багатою. І я впевнений, вона є надзвичайно набагато кращою, ніж російська музична культура, яку нам штучно нав'язували впродовж всіх цих десятиліть, коли ми маємо де-факто українську державу, де-юре українську державу, але по суті ми маємо українську державу із чужою культурою, із чужими традиціями. Тому, недовго кажучи, недовго говорячи, закінчуючи свою промову, я хочу сказати, що ваша підтримка надзвичайно важлива. Надзвичайно важливо, щоб кожен киянин усвідомлював, що жити в столиці України без української мови – це не бути справжнім українцем, це не бути справжнім патріотом свого міста, і тому він має підтримати в тому числі наші починання. Ну а сюди я хочу за допомогою Валерія Гладунця запросити якраз ті гурти, які завжди співали українською і завжди поширювали нашу мову і культуру. І завдяки їм, в принципі, наша мова і культура сьогодні поширюється серед великої кількості, в тому числі україномовних, російськомовних українців.